Так, робимо ми огляд зараз самих бант. Що собою представляють банта. Е, зайди ближче, щоб курі не вибігали. Е, що собою представляли банта, зразу взяв рулетку, щоб поміряти розміри. Хто захоче, може повторити такі розміри, такі банта. Е, що перше основне, бачите, вони у нас є два яруси. То означає, що в нас більше курей влізає в курник. Не робимо таких, як, як роблять, е, ми робили такі самі, типу під стіною, таку навскосяку, щоб там курі сиділи, типу, як на драбинці. Е, незручно, незручно чистити, незручно курям, курі всі не влізають і курей влізає менше. Таким чином, у нас одна лінія, оця одна труба має дванадцять метрів. дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, тридцять шість і тридцять шість, то у нас шістдесят, сімдесят два метра е, бант. На одну курочку приблизно потрібно вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів е, на с-, е, ба-, бант. І тут розраховано багато, тут, тут, е, тут є, е, не знаю, мені здається, що тут є на п'ятсот курей, але тут у нас просто гнізд не вистачає на всіх курей. Тобто тут достатньо кількість місць є на курей. Вони всі сідають плотно, да, до одної, щоб вони грілися. Курочка, якщо вони десь там якісь агресивніші, вони сідають більш наверх. Якщо якісь такі поспокійніші, вони сідають на низ. Бо люба птаха, ну що перебиваєш? Люба птаха, вона старається сісти чим повище. Тому, е, тому ми зробили так. Чому саме желізо? Желізо для того, щоб в-, не втягувати запаху, щоб легше милося, щоб не завелися ніякі шкіднички. Бо, як ви бачите, в дереві є щілинки всякі, тут в тих щілинках можуть бути всякі шкідники. Е, і ми час від часу ті всі гнізда ми про-, про-, проробляємо дезінфікантами різного роду. Коли ми вже, е, повністю курей продаємо, коли ми курниче чистимо, ми то все знімаємо і їх опалюємо, е, вогнем, щоб то все погоріло, ті всі яйця, їх то все. Е, тому розміри. Е, від труба від труби у нас є на сорок сантиметрів. сорок, сорок сантиметрів одна від одної. Тобто е, курочки зручно сидіти, одна, одна, одна одній в спину не дихає і е, є більший простір для того. І їм тепліше буде. Висота між рядами в нас виходить від середини до середини п'ятдесят вісім сантиметрів. п'ятдесят вісім сантиметрів це є висота між ря-, ярусами. І коли курка сидить, в неї ж, е, траєкторія, е, польоту посліду є, е, більша. Тобто, якщо курочка тут сидить, у нас вона, вона має там двадцять п'ять сантиметрів, тридцять, то, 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 той весь послід, він падає, о, е, поза, не попадає на нижню курочку. І то таким, таким чином ми розраховували це все. Е, що ще тут можна вам зробити? Ага, сам, сам оцей якраз Оцей нижній, типу, виступ, щоб послід попадав на піддон, а не попадав там на, на більше на підлогу. Бо курочка гадить тоді, багато, коли вона сидить на гніздах, на бантах. Вона саме більше посліду є тут, ніж на підлозі. Тому в нас е, приблизно тут є двадцять сантиметрів, виступає оцей, оцей якраз від середини е, самого, е, самого, самих бант, двадцять сантиметрів виступ є у цієї сітки. Можливо, можна дати двадцять п'ять, бо трошечки щось туди попадає. Або можна дати більше, ну нам не дозволяло, бо ми то приміщення розділили так, щоб у нас е, був більший прохід. Бо ми знали, що тут буде гнізда. Тому ми дали тут двадцять сантиметрів. Е, що ще тут можемо вам поміряти? Загальна, загальна оця довжина у нас має дев'яносто сантиметрів. дев'яносто сантиметрів. То є з урахуванням тих всіх виходів, виступів. дев'яносто сантиметрів ми взяли тут профіль, е, профіль п'ятдесят на двадцять п'ять. п'ятдесят на двадцять п'ять то є профіль оцей, е, який є поперечний, бо тут навантаження курей досить, досить велике, щоб не думали, що тут курочок є мало. Ні, курочки всі, всі сядуть, всі п'ятсот штук, тут дуже велика вага є. І все потрібно, всі, все потрібно мати е, певну товщину. Е, профіль нижній, ці зварені, то двадцять п'ять на двадцять п'ять, у нас є квадратний профіль, е, тому, е, тому внизу хватає двадцять п'ять на двадцять п'ять. Сітку ми будемо міняти, сітка, бачите, вона не працює, вона три роки вижила і все. І то була оцінковка сітка, вона зігнила. Ми будемо давати тут таку ромбіками, я не знаю, як вона правильно називається, вона така желізна є, міцна сітка, ми її постелимо сюди і того року і буде вже працювати. Бо ту сітку ми кожного року знімаємо, миємо, чистимо, і вона ось не вижила. Третій рік вона доживає і, і все, більше її тут не буде. З бантами все просто, розміри я показав, висота, висота тут я показав, і показую вам висоту від низу до верху. У нас є висота до середини, до середини труби, не до верху, а до середини тридцять вісім сантиметрів. Тобто до верхнього, до верхнього банта є тридцять вісім сантиметрів. Курочка спокійно собі сюди скакає, наверх вони також дуже гарно вилітають. У нас, у нас два роки підряд були тут також е, е, такі переходні дощи, дошки, по яких вона ходила собі з гнізда. Ну, то от, але ми того року не зробили, щоб курка була фізично підтягнутою. Навіть, навіть ви бачите, мало є отаких о драбинок. У нас кожного року була драбинка на кожному з'єднанні отут, драбинка, драбинка, драбинка. І курочка лінувалася, могла просто е, навіть лінуватися, піти наїстися або напитися. І вона ходила, не літала. А зараз вона собі скакає і сюди, і сюди, вона вискакує на гнізда, у нас немає ніяких переходів, курочки літають, вони повинні бути активними.
То курка не сучка, вона не бройлер, вона не має сидіти, вона має активно рухатися, щоб в неї все правильно в організмі працювало. Вона має взагалі, дехто робить так, що підв'язує ще якісь е, там е, е, кабачки, гарбузи, капусту наверху, щоб курка тягнулася, щоб вона витягувала той свій яйцевод, щоб в неї гарно яйце проходило. І треба тягнутися, щоб воно там нічого не скрутилося. Деколи буває таке, що там е, курка сидить, не активнічає, і в неї то все неправильно функціонує, і в неї там забивається той яйцевод. В неї має все працювати правильно, і курка має тягнутися, вона має літати, от варіати. Ну чого? Вони мають літати, вони мають фізично е, ходити, пригати, скакати, і вони в нас і вилізають наверх, і, і на низ, ну, всюди все працює, як воно має бути. Ось зараз навіть день, деякі кури собі повилазили і віддихають. Тому ось таким чином. Якщо якийсь розмір ми ще не сказали, довжину, я думаю, вам, а добре, скажу довжину. У нас типу, такими є е, яр, ну, тими, тими секціями, у нас є два метри, е, два метри е, між собою, там нам так було простіше їх варити по два метри, бо сітка має метр. Ми робили спеціально, підстроїли під сітку. Е, і взагалі, ну, е, воно має стійкішу площину, якщо воно два метри, кожні два метри мають ножки. два, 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 два. Це ми купляли новим, це ми купляли новим, дещо ми усе ми купляли на металоломі шукали, деякі такі профіля теж на металоломі ми пошукали, щоб було дешевше, бо купувати типу, все повністю нове, ну, не було можливості, але так як ми багато чого не могли знайти на металоломі, то змушені були купити нове. Трубу ми купляли нову через те, що вона повинна була бути рівною і одного діаметра, щоб не було зварювана. Хоча ми все одно її купили шестиметрову, ми її в, одно, в одній точці ми її зварили. Зварили після того, як її вже запхали, тут ми висверлювали таким, е, такою фрезою по металу рівно під цей діаметр, ми просто запхали через всю довжину і, і проварили. Та й все. Заглушки також продаються, е, щоб сюди ніякий послід, ніяка вода, ніякі шкідники не залізали, ми все позаглушували, щоб воно було гарно і естетично. Тому ось такий, ось такий, така розповідь. Тому, якщо комусь щось не відповіли, то пишіть, ми ще знімемо додаткове відео і вам розкажемо всі розміри. Все, будьте, будьте здорові, ми біжимо до роботи.